Синок, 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 синок.
А!
Фу, слухай, постій. Я заблукалася тут. Чуєш? Постій. Я заблукала, ноги болять.
А я при чому?
До шосе мене довези.
<laughs> Чого?
Я не можу вже йти, в мене ноги болять.
Ну й що?
Чуєш, я тобі три бажання виконаю.
Три бажання?
Да.
А ти часом не ковідна?
Ні, я вакцинована. Чуєш, зато я чаклунка.
Та невже?
Да, правда кажу.
Три бажання?
Три.
Сідай, поїхали.
Так, слухай, в мене ще ж груз.
У багажник.
Так я швидко не встану, я ж старенька.
Ого, ну давай, давай, давай.
Ой.
О.
Ой, подожди, подожди, постой, постой, постой. Ой-ой-ой. Ой, подожди, груз.
Грузи.
Ой, ой, ой. Так, а мені ж як? Куди?
У кузов.
А ключку, ключку мою кудись треба. А, трошки треба присядь, присядь. А я ще з розгону. Отак, опа, опа. Ой-ой-ой. Кажи ж бажання, бажання кажи ж. Давай.
Значить так.
Ой.
Хочу, щоб вместо цієї трачки у мене був Мерседес последнього класу, суперовий, люксовий, самий-самий-самий-самий з усіма наворотами. Дрин-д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 ин. Та ти що? Треба ж кузов закривати!
Та чуєш, хіба в тебе така драчка? Ой, Боже.
Так от щас доїдемо же ж до Мерседеса, буде все окей.
Подожди, лижу загубила. Ой, подожди, чуєш?
Вставай, вставай! Бабко, Мерседес мій де?
Ти ж мене хоч довези отуди.
Мерседес там стоїть?
До поворота. Слухай.
А документи на Мерседес?
Ти мене чуть не вгробив. Отам стоїть Мерседес за поворотом.
Ага.
А у бардачку документи на твоє ім'я.
Сідай, поїхали.
Поїхали. Ой.
О!
Дрин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Я ж не казав тобі за руль сідай!
Ой.
В багажник сідай!
Слухай, синок, деркун якийсь у тебе. Ой, Боже, Боже, Боже. Ой.
Грузись!
Мене уб'єш скоріше.
Грузись на Мерседес!
А ще два бажання. Ух. Ой, Боже.
Два бажання. Ще два бажання. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Дин-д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 ин. А, у мене ще є друге ж бажання.
Ой, який з тебе деркун зовсім, я не знаю. Яке?
Значить, друге бажання. Хочу жінку.
Ух ти.
Супермодель, блондинку з отакими цицьками. Не з такими, з отакими.
Слухай, <coughs> як довезеш мене отуди ж до траси, там уже ж у Мерседесі на задньому сидінні буде сидіти така блондинка, фотомоделька, красива, твоя майбутня дружина.
З цицьками?
З цицьками.
Поїхали до Мерседеса. Бігом.
Уже зовсім трошки. Трошки.
Давай, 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 давай. Хочу до Мерседеса, хочу до блондинки з цицьками.
Щас, почекай, почекай, почекай. Опа, ой, ой, ой. Та що ж це таке, го? Ну,
скільки раз казати, не сідай за руль!
Ой, Боже, ти ж розумієш, що я зовсім уже стара. Ух.
Тебе прав нема. У кузов.
Тобі ключики треба дати, а не Мерседеса.
Ще третє бажання, третє бажання.
Ой, давай отак, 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 отак.
Дин, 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 дин. Дин.
Ой, поїхали.
Дин, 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 дин. Дин, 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 дин. Дин, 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 дин. Хомячок попо. Дин, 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 дин.
Ой, фу.
Так. А в мене ще є третє бажання.
Кажи ж яке.
Хочу 10 мільйонів євро.
Ой, слухай, отож, сейчас мене як довезеш до шосе, хух, у твоєму ж буде Мерседесі Мерседес буде стояти. У ньому на задньому багажнику дружина, а на передньому...
З цицьками?
Да. А на передньому, слухай, буде стоять дипломат. З оцими з твоїми, як їх?
10.
10 мільйонів. Мільйонів.
Євро?
Да. Євро, во. Слухай.
Поїхали.
Будеш там 10 мільйонів. Все. Бо, ти знаєш, я вже й приїхала.
Вперед, бабко, я тебе й додому ще довезу.
Ні, ні, ні. Ти вже їдь за поворот, а я вже приїхала, хлопче.
Ага.
Да, синок, давай.
Ну всьо, бабко.
Печи, печи.
Дякую.
Давай, Давай.
пока. 10 мільйонів євро.
Синок, щасти тобі, синок.
Ден, ден, ден,
Ой, синок, подожди! Подожди, подожди, подожди. Скільки тобі років?
40.
Ой, слухай, та що такий 40, 40 мужику. Ой, Боже, 40 років мужику. Такий дурко, такий дурко в казки вір. Ой.
А де мій Мерседес? А блондинка та моя з отакими цицьками? Обманула бабка. Тьфу.
Дипломат і 10 мільйонів.
Євро!
Євро, євро.